Я хочу поговорити про Старий Заповіт, про Танах, як його називають євреї. Насправді розрив між неєвреєм і євреєм досить великий, навіть не дивлячись на те, що церква християнська містить в Писанні саме Старий Заповіт, який за винятком деяких неканонічних для Танаху книг, це переклад саме Танаху. Для єврея Старий Заповіт не є канонічним, його переклад вважається тим, який відрізняється. Це в першу чергу засновується на тому, що слова на староєврейській мові, а також уривки з арамейської не мають аналогів в інших мовах, які містили б саме той діапазон прикладних значень, як і саме конкретне слово. Тому Танах в оригіналі залишається виключно єврейською книгою, написаною для євреїв. В Старому Заповіті містяться пророцтва, на яких базується прихід Месії, його справа, яка є проголошенням звістки про Господа всім народам світу, про благословення для Месії від Господа, про його царювання, про прояв його справ, про те, що кінця справі Месії не буде. Це стосується того, чим ми благословляємо Ісуса Христа, як християни, як того, кого цим благословив сам Господь. Але для євреїв Танах це історія створення світу, історія про рід Авраама, про їхній вихід з Єгипту, а також про закон, який формулюється, доповнюється, уточнюється і повторюється. Цей закон насправді не є тягарем, якщо сприйняти справжнє бажання об'єднатись з Господом, жити так, щоб Господь був в твоєму житті Господом Богом, що говорить саме за себе. В такому випадку людина не залишається сама, вона не тільки знаходиться в світі і серед істот, які його наповнюють. Людина приймає Творця світу, який каже людині, як їй треба жити, як має людина сприймати Господа, що має бути поклоніння, що має бути і як має діяти священство, як живе народ в цілому, як будуються стосунки між людьми, як несеться відповідальність за ці стосунки, і також інші заповіді повеління і заповіді заборони, яких в цілому 613. Мені це бачиться подобою до Конституції країни, як подоби 10 заповідей, а також законодавства, яке регламентує життя людини. Єдина різниця в народах і людях – те, що єврею завжди треба ставати юристом, який знає закон Господній, на додаток до становлення в інших планах. А такий юрист, який є законопослушним, називається праведником. Справа пізнання і особливо виконання закону є сугубо практичною, насправді той, хто старається жити праведно, завжди живе справою пізнання і виконання закону у ситуаціях, які відбуваються в житті кожної окремої людини. В кожного це свій шлях, свій початок, свої родичі, своє оточення, свій досвід.
Насправді це велика радість, для цього, мабуть, і існує свобода волі, щоб бути винятковим з усіх, за всі часи, і кожен з нас, який би він не був, є винятковий, унікальний, завжди. Те, що нас усіх має об'єднувати, це пізнання єдиного Господа, а також закон Господній, який робить людину святою і праведною, тобто такими, якими Господь хоче населити весь світ в результаті життя всього людства за всю його історію. Це дано людині для того, щоб в результаті виправлення свого життя, досвіду, який є порушенням або невиконанням закону, також для людей, які не хотіли виконувати закон від початку, або з тими, хто від початку не був з цим законом знайомий, стати завгодними Господу настільки, щоб Господь дозволив об'єднатись з ним самим тому, хто став святим і праведним. Я бачу це як єдину істинну ціль життя – єднання з Господом. Засіб для реалізації цієї цілі – це становлення праведним і святим, завдяки пізнанню і виконанню закону, який дав Господь своєму народові. Це може виступати як моє пояснення мотивації для становлення євреєм, для проходження гіюру. Насправді я починав як хрещений в ім'я Бога Трійці, в Трійці Єдиного. Я також, навіть будучи заохочуваним і долученим до пізнання основ закону і справ церкви моїми віруючими родичами, не був мотивований особистісно досить довго, доки не став покликаним Ісусом Христом. Але я почав не з Біблії, я почав з пізнання Нового Заповіту, я почав зі звістки про покаяння, про зобов'язання народитися згори, як єдиної умови, потрібної для спасіння. Цей шлях я пройшов. І мені стало зрозуміло, що, не знаючи закону, я займаюсь віруваннями в благодать. Тоді я не знав насправді, що стоїть за умовою, що справедливість, правда, милість є засобом прояву людини в суспільстві, по відношенню до ближнього, що завжди ці якості проявляються в формі, яка відповідає почуттю любові до ближнього. Я зрозумів, що освячуючи через пізнання закону, його повнот на окремі теми, в цих формулюваннях стихами заповіту, себе, своїх близьких, а також інших людей, через благословення тих, хто служить Господу, а також виконання вказівки бути святими, бо Господь святий, і осміливши настільки, щоб оголошувати частини життя інших людей тими, які є проявом служіння Господу, а також зверненням до Господа за формуванням в людині завгодності Господньої для отримання від Господа милості, в тому числі направлення на шлях виконання і непорушення заповідей Господніх через прийняття Господа Богом і виконання Господньої волі, навіть будучи в цьому незацікавленим в певний час свідомо, є обов'язком святого народу, який поширюється на народ. А для інших народів цю благодать несе Ісус. Насправді вчення Ісуса є пояснення висновків, зроблених на основі пізнання і виконання закону. Способу, який я пропоную всім, хто цим цікавиться, на цьому каналі.
Пізнати ми зможемо, а виконання буде за вами, як і моє виконання для мене, за мною. Тоді я зробив висновок, що Месія, котрий вчив єврейський народ, як це сказано в Євангеліях Нового Заповіту, вчив їх як виконавець закону, праведник, який покликаний стати царем всього світу, царем царів, князем миру. Він каже про це, він каже: «Я є шлях, істина і життя». Тобто мова про те, що той, хто пізнає закон і виконує його, насправді йде за Ісусом, бо уподібнюється розумом, принципами, досвідом до Ісуса, якого ми не можемо не наслідувати. Але Ісус Христос є Месією, який прийшов спасти світ. І Він це робить, бо Він живий, робить досі, і весь сучасний світ є проявом виконання ним його справи. Це стосується народів світу, серед яких стало зручно і добре і безпечно жити народу святому. Ті винятки, які ми знаємо, особливо з недавньої історії справ нацистської Німеччини, або до диктатур Російської Федерації в складі Союз Радянських Соціалістичних Республік, в тому числі на території нашої країни, а також антисемітизм, який проявляється зараз в світі через війну в Ізраїлі, і через те, якими засобами святий Господній народ вирішує питання своєї державності в безпосередній близькості до надмірно фанатичного противника, який, по слову Танаху вів, веде і буде себе вести так, як веде зараз, на жаль, яскравий, хоч і жахливий приклад прояву тих, кого прийнято називати нечестивими, беззаконними, грішними і неправдиво праведними. А в випадку обурення за виконання слова не щадити нікого з ворогів на війні, ворогів, які самі перші напали на святий народ, просто бачення демократичної людини, яка жодним чином не втягнута в конфлікт особисто. Я знаю, що Господь сказав, що прийдуть народи світу до гори Господньої і будуть просити народ Господній навчити їх про Господа, навчити закону. Так написано в слові. Я вважаю, що я особисто такий і є, але моя мотивація на цьому не згасає, бо вона не просто намір, це регулярна справа кожного дня мого життя на протязі останнього десятиліття. Я хочу стати частиною народу Господнього, я визнаю, що не зможу стати наслідником Авраама по крові, але по справах виконання закону Господнього можу, хочу і стану. Я з милості Господньої також готовий заручитись з жінкою з народу Господнього, що було би найбільшим з благословень для мого подальшого життя. Хоча я також розглядав можливість становлення монахом, я насправді бачу, що благословення для єврея, воно зовсім не таке, як благословення для християнина.
Праведність передбачає участь в справах синагог, а не справах церкви, якщо говорити про повноту праведності, а не принципи, які виходять з виконання закону, принципи, які йому не протирічать, а також формують повноту, в якій людина може безпомилково жити. Єдина тверда відмінність, яку я знайшов, будучи тим, хто пройшов період вірувань в благодать і став тим, хто пізнає і старається виконувати закон, це різниця в понятті справедливості. В Новому заповіті мова про любов, благодать, блаженство, милість, доброту, братерство, відповідальність. Але про справедливість я особисто там так і не був переконаний вмотивовано діяти справедливо по правді, допускаючи, що є покаяння, а також що сказано бути милосердним, не сердитись, не брехати один одному, не тримати зле, не мститись. Майже все з цього сказано в Левит, 19 глава. Якщо насправді дослідити закон і жити ним, то єдина правда, яка мені досі залишається страшною, це повнота справедливості недосконалої праведності, бо сказано вбивати за порушення певних заповідей, а в деяких випадках сказано робити це обов'язково. Як бути в цьому випадку? Я думаю, треба старатись вчасно вказати справедливому праведнику, який хоче привести закон до досконалості прояву, на слово про справедливість і несправедливість в житті справедливих і несправедливих, про який сказано в книзі пророка Єзекіїля, глава 18. Справедливий буде жити, не помре. Несправедливий, який не вернувся від своєї несправедливості, буде жити в своїй справедливості. На жаль, тому, хто був несправедливий, треба жити відповідно до свого досвіду, сформованого навіть тими вчинками, які мають бути осуджені, і особливо тими, які осуджуються так, що покарання – смерть. Я хочу знайти відповідь на питання про те, як бути з тими, хто помилявся, знаючи про правильний шлях, робив помилку, бажаючи її вчинити, але навернувся, розкаявся, змінився, очистився, виправив те, що можливо виправити, визнавши правду і повідомивши причетних про виправлення і слово про справедливість і надію на милосердя. Знаю одне, що смерть, як вона є, може стати відкупленням згідно слову, скоріше навіть вченню мудреців, бо ти помираєш не від покарання за гріх, але смерть стає засобом розкаяння, очищення і відновлення для життя в майбутньому світі за справи праведності, за праведне життя цього разу. Я поясню, те, що описано в Откровенні апостола Йоанна, це те, про що сказано в Старому Заповіті або Танаху про час, коли виправлення світу дійде до тої міри, коли Господь знищить всіх нечестивих, мабуть, можливість творити зло залишиться, але не буде тих, хто тим шляхом буде йти.
Є пророцтво для народів світу, щоб засвідчити, що справа праведності є справою життя, яка з милості Господньої дарує життя, навіть після смерті, як ми бачимо на прикладі Ісуса Христа, якого Господь воскресив з мертвих, чого і чекають після смерті всі віруючі християни. Єдина різниця, що буде суд, а суд буде за справи в житті кожної людини, особисті, спільні, справи і рішення і їх наслідки, а суд має мати закон, цей закон – це закон Господній, який ми знаємо, складається з 613 заповідей. Коли ця істина доходить до голови серця кожного віруючого, тоді він розуміє, що справи праведності і справи пізнання, виконання і непорушення закону найкраще знає народ Господній, до якого треба йти і просити, щоб народ навчив тебе закону Господнього, що я й роблю. І моя обізнаність в питаннях праведності, освячення і мого поточного становища, як людини, яка прагне стати праведником, наслідок виконання того, чому вчить Господній народ. Я слухаю Господа, мені це було даровано даром, коли я був покликаний Ісусом. Зараз я сформував підбірки стихів і глав закону про те, щоб Господь не тільки чув мої молитви і приймав мої пости, але й для того, щоб бути тим, кого Господь обирає, і з ким Господь говорить особисто.